Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Падіння уламків збитого російського безпілотника зафіксовано у трьох районах Києва. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. У Солом'янському районі пошкоджена автівка. У Печерському уламок пошкодив вікно у житловому будинку, а у Дніпровському повибивало шибки у житловому будинку. Росіяни атакували з дрона цивільне авто у Херсоні. Постраждали двоє людей. Чоловік та жінка дістали вибухової та черепно-мозкової травми, контузії. Зараз вони у лікарні. Детальніше про те, як минула ніч у Херсоні та Миколаєві, розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Колего, вітаю і чекаємо від тебе подробиць. Що у вас відбувається?
Анастасія, вітаю. Напередодні Херсон теж був під ударом. Орієнтовно о 4-й годині російські загарбники з дрона атакували такий ж Дніпровський район обласного центру. 34-річний чоловік дістав вибухову травму, контузію та забій голови. Нині він під наглядом медиків. До лікарні він звернувся самостійно. Атак російських зазнала і область. Близько 10-ї ранку росіяни атакували з безпілотника магазин у Бериславі. Одна жінка загинула, ще одна дістала вибухову травму і контузію. Зараз лікарі надають їй допомогу. Загалом, внаслідок обстрілів на Херсонщині минулої доби одна людина загинула, ще п'ятеро дістали поранення. Армія Російської Федерації била по 30 населеним пунктам області. Ворожі обстріли пошкодили дві багатоповерхівки, 15 приватних будинків, газопровід, господарчі споруди та цивільні приватні автомобілі. Щодо ситуації на Миколаївщині, внаслідок атаки FPV-дронами у селі Дмитрівка було пошкоджено господарські споруди на приватному подвір'ї. В обласній військовій адміністрації повідомили про те, що поранених та загиблих немає. Тієї ж доби під обстрілами була і Очаківська громада.